Вітаю, малята! Ви знаєте, що це за шум? Так звучить море. Безкрайний водяний простір, який ховає в собі багаточисельних мешканців. Познайомтесь з одним із них. Це восьминіг. Його батьківщина – тропічні та субтропічні моря, дуже теплі. Він має цікаву зовнішність і будову. До масивної голови кріпляться багато щупальців, вкритих сотнями присосок. Тому й називають восьминогів головоногими. У восьминогів немає постійного кольору. Він змінює його, щоб не відрізнятися від навколишнього середовища. А знаєте, що в тілі восьминога немає жодної кісточки? Він безхребетний. Зате має аж три серця, які качають кров блакитного кольору. Серед всіх безхребетних восьминіг найрозумніший. Його можна навіть приручити. Не дивлячись на те, що восьминіг хижак і полює на крабів, молюсків та рачків, для людини він не становить небезпеки. Ну, звичайно, якщо його не трогати. Пропоную вам зробити ось такого восьминога. У мене вже є один, але ще б йому десь друга взяти. Ви не проти? Тоді почнемо. Для нашого конструювання, адже це саме воно, потрібно половина аркуша А4 синього кольору, який в свою чергу розділений горизонтально навпіл, фломастери чорного та червоного кольорів, клей, ножиці, заготовки для майбутніх очей восьминога у вигляді білих паперових кругів із чорною серединкою, або зроблених з упаковки від таблеток та двостороннього скотча і, звичайно, серветка. Перед початком роботи пальчикова гімнастика. В морі в синій глибині рибки стрілися на дні. Рибка рибку запитала, що робила, де була? Рибка рибці відказала, від акули я втекла. І перше, що ми зробимо, це розріжемо наш аркуш на тоненькі смужки до середньої лінії. Тримаємо лівою рукою, правою рукою ріжемо. Стараємося робити смужки однакової ширини, точно до середньої лінії. Ось так. Це ми робимо щупальця нашому восьминогу.
Ось як їх багато утворилося, подивіться. А зараз намалюємо присоски на всіх щупальцях восьминога. Для цього беремо чорний фломастер і малюємо колечка на нижній частині кожного щупальця. А зараз зробимо наші щупальця об'ємними. Для цього перевернемо наш аркуш на інший бік і накрутимо всі щупальця на фломастер. По одному, по два, як у вас буде получатися. Настала черга зробити голову восьминога. Для цього ми клеєм намазуємо, гарно намазуємо одну із сторін нашого прямокутника зверху донизу. Потім приклеюємо одну сторону до іншої. Ретельно приклеїмо. Зайвий клей вибираємо серветкою. Ось такий восьминіг у нас получився. Ну що ж, друзі, залишилося зовсім небагато. Приклеїти очі та зробити посмішку восьминогу, адже він веселий у нас. Позначаємо, де в нас перед, а де зад восьминога. І наклеїмо очі. Наносимо клей одразу на два круги і по черзі їх приклеюємо. Якщо потрібно, використовуйте серветку, не забувайте про це. Ну що ж, тепер черга посмішки. Червоним фломастером малюємо рот нашому восьминогу. Ось такий. Ну що ж, досить веселий він у нас вийшов. Ось так зробили ми восьминога не тільки веселого, а й дружелюбного. Подивіться, як вони разом граються, танцюють, веселяться. Приєднуйтесь до них. Фотографуйте ваші роботи і надсилайте нам. До зустрічі, малята!